Доброго дня всім, друзі! Христос Воскрес! Сьогодні яке там у нас? сьоме травня. Ну, в общем, експеримент з ранньою висадку, висадкою картоплі на молоду в цьому році завершено. Було вранці, рано вранці мінус чотири. Ось і вся картошка. В цьому році вперше пробував висаджувати під мотоблок фрезами. І ось так все гарно вийшло. В кінці березня, мабуть, двадцять восьмого садив і вже один раз окучив. Міждуряддя пройшов, прополов, гарна така картопля була. Ну от сьогодні все. А це тут є одна і дві десятих сотки висаджено. Оцей клаптик довжиною двадцять два метри і шириною сім. По ці дерева був отакий ось як за сіткою. Цілина. Старий сад тут був. І оце з осені розробив своїм мотоблоком. Відео є на каналі про цей мотоблок. Фрезами, ротоваторами навесні. Мотоблоком перший раз в житті садив, все так добре було, ейфорія. Ну ось, не знаю. Щас її з утра залив. Вичухається вона чи ні, не знаю. От такий у нас сьогодні свято. Останні роки раненько садили, все гарно було, а в цьому році от такий мороз. От абрикоса теж пострадала. Нав'язалось скільки он абрикос. Хороша абрикоса, як персик. Ну, не знаю, що з неї буде. Ну, а те, що в парничках, все, що накривалось, це ось тут брокколі, цвітна капуста, це баклажани, таке агроволокно, ну, парничок, ну і зверху пленкою накривалось. Ну, от воно все в отличном состоянии. Це не пострадало. Тут не буду розкривати перець, огурці. А це помідори. Тоже все воно в класному вигляді. Це все не пострадало.
І отут пізніше дружина висаджувала помідори. Тільки під пленкою були. Ну, чуть-чуть з краєчку єсть. Ну, нічого, полем. А це ось кусочок тут пів відра посадив. Ну, тут ми накрили її, звісно. Отака от для сіна була у мене колись покривало. Тут вона трошечки ось. Там, де соприкасалась, наверное, там пострадала. Ну, нічого. Будем сеять, буде все нормально. Тут капельна лента лежить, будемо поливати. Ну, а стой, я не знаю. Вон виноград весь висить. Гарний виноград. Ну, а це такий у нас в цьому году сюрприз від матінки природи. Всім, всіх ще раз зі святом, з Великднем. Поздоровляю. Щастя, здоров'я. Головне, миру нам усім. Ну, клубніка теж листя було біле. Не знаю, що з нею буде. Ну, кажуть, вона видержує. Уже відцвілася, там зав'язь. Клубніка може буде нормальна. Так що ось такі справи. Ну, всім пока.